Плутон обертається навколо Сонця на відстані 5,9 мільярдів кілометрів. Щоб дістатися до Плутона, зонду New Horizons знадобилося понад 9 років, а ще 4 роки, щоб досягти об'єкта поясу Койпера, відомого як Аррокот. Зважаючи на поточний інтенсивний інтерес НАСА до Марса, малоймовірно, що вони найближчим часом інвестуватимуть у нову місію до цих віддалених об'єктів. А це прикро, адже на цих карликових планетах можна побачити справді неймовірні краєвиди. Їхні поверхні вкриті льодами, такими як азотний та метановий. Температура на поверхні сягає мінус 240 градусів за Цельсієм, а низька гравітація дозволяє величезним крижаним горам досягати висоти 3 кілометрів. Насолоджуйтесь цими зображеннями, пам'ятаючи, що НАСА знадобилося майже 50 років, щоб відправити першу місію до Плутона.